Роальд Дал. Господиня. Біллі Вівер добирався з Лондона повільним вечірнім поїздом з пересадкою в Редінгу, тож до Бата він дістався аж близько 9-ї вечора, коли місяць над будинками навпроти станції вже здіймався у безхмарне зоряне небо. Було страшенно холодно, а вітер хльоськав його по щоках своїм крижаним вістрям. "Перепрошую, — сказав він, — а тут неподалік є якийсь недорогий готельчик?" "Спробуй той Дзвін і дракон", — порадив йому провідник, показуючи на дорогу. "Можливо, там будуть місця, звідси якихось 300 метрів. Біллі подякував, узяв валізу і рушив до Дзвону й дракона. Він ще ніколи не був у Баті, не знав тут нікого. Але містер Грінслейд з головного лондонського офісу сказав йому, що це чудове містечко. "Знайди собі якийсь пристанівок", — додав він, і відразу зголосився до керівника філії. Біллі було 17 років. Він був одягнений у нове темно-синє пальто, новий коричневий фетровий капелюх, новий коричневий костюм і почувався пречудово. Він жваво потюпав вулицею. Останнім часом він старався усе робити жваво. Жвавість, вирішив він, це найпоширеніша риса успішного бізнесмена. Усі великі шишки в головному офісі просто фантастично жваві, причому завжди. І це було стильно. Вулиця була широка, на ній не було ніяких крамниць, тільки ряди абсолютно однакових високих будинків обабіч. Будинки мали веранди, колони і сходи, що вели до вхідних дверей. Відразу видно, що колись це були просто шикарні помешкання, однак тепер, навіть у темряві, було помітно, що фарба на дверях і вікнах облущилася, а білі занехаяні стіни потріскані й брудні. Раптом в одному з долішніх вікон, яскраво освітлених вуличним ліхтарем, Біллі помітив друковане оголошення, причеплене до скла верхньої рами: "Нічліг і сніданок". На підвіконні під оголошенням стояла ваза з високими й гарними жовтими хризантемами. Він зупинився, підійшов трохи ближче. Вікна були напівзаслонені зеленими оксамитовими шторами, хризантеми на їхньому тлі були просто чудові. Він наблизився впритул до вікна, зазирнув у кімнату і найперше, що побачив, яскравий вогонь у каміні. На килимі біля каміна спала, згорнувшись клубочком і уткнувши носик у живіт, симпатична маленька такса. Сама кімната, з того, що він міг розрізнити у напівтемряві, була обставлена доволі комфортними меблями: невеличке піаніно, велика софа і кілька зручних крісел, а в кутку він навіть побачив клітку з папугою.
Тварини — це зазвичай гарна ознака в подібних місцях, подумав Біллі, та й узагалі цей будиночок йому здавався цілком підхожим, щоб зостатися в ньому. Тут йому явно буде краще, ніж у якомусь там Дзвоні й драконі. З другого боку, готельчик з баром теж мав свої переваги над пансіоном: там вечорами можна пити пиво, грати в дартс і спілкуватися з багатьма людьми, до того ж там, мабуть, буде значно дешевше. Він уже кілька разів зупинявся в таких готельчиках-пабах, і йому там подобалось, а в пансіонах він ще ніколи не бував і, правду кажучи, трохи їх побоювався. Уже сама назва викликала в його уяві образи водянистої капусти, зажерливих господинь і невивітрюваного запаху копченої риби у вітальні. Повагавшись кілька хвилин на холоді, Біллі вирішив піти й поглянути на Дзвін і дракон, а тоді вже вирішити все остаточно. А він обернувся, щоб іти далі. І тут з ним сталася якась дивна річ. Він уже відступив крок назад, коли його погляд раптово прикипів до того невеличкого оголошення: "Нічліг і сніданок", повідомлялося там. Нічліг і сніданок, нічліг і сніданок, нічліг і сніданок. Кожне слово зазирало до нього крізь скло, неначе велике чорне око, що не відпускало, закликало, змушувало лишатися на місці, не відходячи від будинку. Біллі й не стямився, як уже підходив до вхідних дверей, піднімався сходами і простягав руку до дзвінка. Він подзвонив. Дзвінок пролунав аж у глибині будинку, і звідти миттю, це і справді було миттю, бо він навіть не встиг забрати пальця з дзвінка, двері відчинилися, і перед ним постала жінка. Зазвичай, коли ви дзвоните в двері, минає бодай з півхвилини, поки вам відчинять, але ця пані з'явилася як Пилип з конопель. Щойно він натиснув кнопку, аж ось і вона. А він аж підстрибнув з несподіванки. "Прошу, заходьте", — люб'язно запросила вона і відступила вбік, широко відчинивши двері. Біллі автоматично зробив крок, однак, ледве пересилюючи незбагненно сильне бажання йти за нею, зупинився на порозі. "Я побачив у вікні оголошення", — сказав він. "Так, я знаю. Хотів дізнатися про кімнату". "Вона вже готова для тебе, любий", — відказала пані, що мала кругле рожеве обличчя і лагідні сині очі. "Я йшов до Дзвону й дракона", — повідомив Біллі, — "але мені трапилось на очі оголошення у вашому вікні". "Мій любий хлопче, — сказала вона, — чого ти стоїш на холоді? А які ваші розцінки?" 5 фунтів і 6 пенсів за ніч, включно із сніданком.
Це була фантастично низька ціна, менше половини того, що він був готовий заплатити. Якщо це задорого, додала вона, то я можу ще трішечки знизити ціну. Ти хочеш на сніданок яєчко? Яйця зараз дорогі, без яйця буде на 6 пенсів дешевше. 5 фунтів і 6 пенсів мене влаштовують, відповів він. Я дуже хочу тут зупинитися. Я так і знала. Заходь же. Вона здавалася надзвичайно приємною, нагадувала маму найкращого шкільного приятеля, яка запрошує зостатися в них на різдвяні свята. Біллі скинув капелюх і переступив поріг. Повісь його он там, сказала вона, а я допоможу тобі зняти пальто. У коридорі не було інших плащів і капелюхів, ні парасольок, ні ціпків, нічого. Сьогодні увесь дім буде наш, усміхнулася вона через плече, провадячи його вгору сходами, бо я не так часто маю приємність приймати гостей у своєму гніздечку. Ця стара діва трохи пришелепкувата, подумав Біллі, але хто зважатиме на це, якщо така смішна ціна? А я думав, що у вас навпаки аж кишить від охочих заночувати, чемно зауважив він. Так, то воно так, дорогенький, охочих багато, але біда в тім, що я доволі перебірлива і занадто вибаглива, <laughs> якщо ти мене розумієш. Ага, ну так. Але я завжди їх чекаю. Тут усе готове будь-якої пори дня і ночі на той випадок, якщо раптом з'явиться відповідний молодий джентльмен. І це така приємність, мій любий, така величезна втіха, коли я іноді відчиняю двері і бачу на порозі саме того, кого мені треба. Вона зупинилася посеред сходів, тримаючись рукою за поруччя, озирнулася і всміхнулася йому своїми блідими вустами. Такого, як ти, додала вона, змірявши Біллі поглядом синіх очей з голови до ніг і навпаки. На другому поверсі вона сказала: "Цей поверх мій". Вони піднялися ще вище. А ось цей повністю належить тобі, повідомила вона. Тут твоя кімната. Маю надію, що тобі сподобається. Вона завела його в невеличку, але затишну спаленьку і увімкнула світло. Зранку сонечко зазирає просто в це вікно, містере Перкінс. Тебе ж величати містер Перкінс? Ні, заперечив він. Моє прізвище Вівер. Містер Вівер, дуже приємно. Я поклала грілку між простирадлами, містере Вівер. Це ж так приємно мати теплу грілочку між чистенькими простирадлами в незнайомому ліжку, чи не так? А як почнеш мерзнути, можеш у будь-який час розпалити газовий камін. Дякую, сказав Біллі. Дуже вам дякую. Він зауважив, що покривало з ліжка було вже зняте, а простирадло акуратно відсунуте, щоб відразу можна було вкладатися спати.
"Я така рада, що ти з'явився", — сказала вона, пильно дивлячись на нього, "бо я вже почала хвилюватись". "Усе гаразд", — безтурботно відповів він. "За мене не треба хвилюватися". Він поклав валізу на стілець і почав її відчиняти. "Може, ти хотів би повечеряти, любий, ти ж, мабуть, нічого й не їв перед тим, як прийти сюди". "Я зовсім не голодний, дякую", — заспокоїв він її. "Я, мабуть, відразу ляжу, бо завтра мушу рано вставати, щоб зголоситися в офіс". "Ну, то чудово. Я тоді піду, а ти влаштовуйся. Тільки чи не міг би ти перед тим, як лягти, спуститися у вітальню і розписатися в гостьовій книзі? Так велить місцевий закон, а ми ж не хочемо порушувати будь-які закони, правда ж?" Вона легенько помахала йому рукою і швиденько вийшла з кімнати, зачинивши за собою двері. Те, що власниця пансіону була з привітом, аж ніяк не стурбувало Біллі. Зрештою, вона була не тільки незлоблива, у цьому він зовсім не сумнівався, а й безперечно добра і великодушна людина. Можливо, вона колись втратила на війні сина чи щось у цьому дусі, та так і не змогла прийти до тями. Отож, за кілька хвилин, розпакувавши валізу і помивши руки, він спустився вниз і зайшов у вітальню. Господині там не було, але в каміні палахкотів вогонь, а біля нього й досі спокійнісінько дрімала маленька такса. У кімнаті було напрочуд тепло й затишно. "Ох, і пощастило ж мені", — подумав він, потираючи руки, <laughs> "як добре все склалося". Він знайшов гостьову книгу, що лежала на піаніно, дістав ручку і записав своє ім'я і адресу. На цій сторінці було тільки два записи, тож він, як це зазвичай водиться з гостьовими книгами, переглянув їх. Першим гостем був якийсь Крістофер Малголленд з Кардіфа, другим — Грегорі В. Темпл з Брістоля. "Дивно", — подумав раптом він, "Крістофер Малголленд, щось йому це нагадує. Де ж він міг чути це доволі незвичне прізвище? Може, в школі? Ні, може, це був один із численних приятелів його сестри або товариш батька? Ні, ні, нікого такого він не пригадує. Він знову подивився у книгу. Крістофер Малголленд, 231 Кафедрал Роуд, Кардіф. Грегорі В. Темпл, 27 Сікемор Драйв, Брістоль. Власне, тепер він починав думати, що й друге ім'я теж йому знайоме. "Грегорі Темпл", — мовив він уголос, напружуючи пам'ять, "Крістофер Малголленд". "Такі милі хлопчики", — пролунав у нього за спиною голос, а коли він обернувся, то побачив господиню, яка заходила в кімнату, тримаючи в руках велику срібну тацю для чаю. Вона тримала її доволі далеко від себе і трохи зависоко, наче повід, яким стримувала занадто жвавого коня.
Якісь знайомі імена, сказав він. Справді, як цікаво. Я майже певний, що колись уже їх чув, аж дивно, може, я читав про них десь у газеті. Це був хтось відомий, тобто якісь гравці в крокет чи футболісти? Відомі? Повторила вона, ставлячи тацю на низенький столик біля софи. Та ні, не думаю, щоб вони були відомі, але обидва були надзвичайно вродливі, це дійсно правда, були високі, юні й гарненькі, любий мій, точнісінько, як і ти. Біллі ще раз подивився у книгу. Слухайте, вигукнув він, побачивши дати. Цьому останньому запису вже понад 2 роки. Справді? Так, справді. А Крістофер Малголанд був тут ще на рік раніше, понад 3 роки тому. Оце так, похитала вона головою і легенько зітхнула. Ніколи б і не подумала, як стрімко летить час, правда, містере Вілкінс? Я Вівер, уточнив Біллі. Вівер. Ой, ну звичайно, вигукнула вона, сідаючи на софу. Я дуже забудькувата, вибач мені, в одне вухо влітає, в друге вилітає, така вже я є, містере Вівер. А знаєте що, сказав Біллі, що тут в усьому цьому таке незвичне? Ні, любий, не знаю. Ну, бачите, обидва ці прізвища, Малголанд і Темпл, не тільки здаються мені знайомими самі собою окремо, а ще й якимсь дивним чином, мов би взаємопов'язані, так ніби вони стали відомі завдяки якійсь одній справі, якщо ви розумієте, що я маю на увазі, ну, скажімо, як Пеле і Гаррінча, наприклад, або Черчилль і Рузвельт. Дивовижно, мовила вона. Але ходи сюди, любий, сідай біля мене на софу, а я наллю тобі чашечку чаю і почастую перед сном імбирним пряничком. Вам справді не варто клопотатися, озвався Біллі. Я зовсім не хотів вас турбувати. Він стояв біля піаніно, дивлячись, як вона метушиться з чашками і блюдечками, помітив, які в неї маленькі білі рухливі руки з червоним манікюром. Я майже певний, що читав про них у газетах, сказав Біллі. Зараз пригадаю, ще трохи. Ніщо так не мучить, як намагання пригадати те, що постійно вислизає в останню мить з закапелків вашої пам'яті, але він не здавався. Почекайте, мовив він, одну хвилиночку. Малголанд, Крістофер Малголанд. Чи це не той хлопець з Ітонського коледжу, що мандрував по західних графствах, а потім раптово? Молока? Запитала вона. І цукру? Так, будь ласка. І раптом хлопець з Ітонського коледжу? Перепитала вона. Ой ні, мій любий, це явно не він, бо мій містер Малголанд точно не навчався в Ітоні. Коли він зайшов до мене, то був студентом Кембриджа. Тепер ходи сюди, сідай коло мене і трохи погрійся біля цього чудового каміна. Ходи, твій чайочок уже готовий.
Вона поплескала рукою по софі, показуючи на місце біля себе, усміхаючись і чекаючи, доки Біллі підійде. Він повільно перетнув кімнату і присів на край софи. Вона поставила на столик перед ним чашку з чаєм. "Ось маєш", мовила вона. "Гарно тут, правда, і затишно". Біллі почав сьорбати чай, вона теж. Десь із півхвилини вони це робили мовчки. Але Біллі знав, що вона дивиться на нього. Її тіло завмерло в півоберті до нього. Попиваючи чай, вона спостерігала за ним. Час від часу він уловлював якийсь особливий запах, що струменів прямо від неї. Він не був неприємний і нагадував йому, хоч він і сам не розумів, на що був подібний цей запах: на мариновані горіхи, на запах телячої шкіри, чи це запах лікарняних коридорів. Врешті вона сказала: "Містер Малголанд був великий шанувальник цього чаю. Я не зустрічала нікого, хто пив би стільки чаю, як милий чудовий містер Малголанд". "Він, мабуть, поїхав звідси зовсім недавно", мовив Біллі. Він і далі намагався пригадати, де бачив ці два імені, хоча вже не сумнівався, що зустрічав їх у газетах, у заголовках. "Поїхав?" перепитала вона, вигнувши брови. "Але ж, мій любий хлопче, він нікуди не їхав, він і далі тут, і містер Темпл тут, вони обидва на четвертому поверсі, разом". Біллі повільно поставив на столик свою чашку і вирячився на господиню. Вона усміхнулася, простягла білу руку і заспокійливо поплескала його по коліні. "Скільки тобі років, мій любий?" запитала вона. "17". "17!" вигукнула вона. "Ой, який чудовий вік! Містеру Малголенду теж було 17, але він, здається, був трішечки нижчий за тебе. Так, точно, він був нижчий, а його зуби не були аж такі білі. У тебе просто розкішні зуби, містере Вівер, ти це знаєш?" "Вони не такі гарні, як на перший погляд", відповів Біллі. "Ззаду на них море пломб". Містер Темпл був, звісно, трохи старший, вона пропустила повз вуха його зауваження. Йому було 28, хоч я ніколи б і не здогадалася, якби він сам мені не сказав, ніколи в житті. На його тілі не було жодної зайвої плямочки. "Чого, чого?" перепитав Біллі. Він мав шкіру, як у немовляти. Запала мовчанка. Біллі узяв чашку, відпив ковточок і обережно поставив чашку на тарілочку. Чекав, коли господиня знову заговорить, але вона вже вкотре замовкла.
Він сидів і дивився в дальній кут кімнати, кусаючи нижню губу. "Оця папуга", — вимовив він урешті. "Знаєте що, вона пошила мене в дурні, коли я вперше побачив її у вікно. Я міг би тоді заприсягтися, що вона жива. На жаль, уже ні. Це настільки вдало зроблено, просто фантастика, — захоплено мовив він. Вона не скидається на мертву. І хто ж це зробив? Я сама. Ви сама? Звичайно, підтвердила вона. А ти вже бачив мою маленьку Базилію? Вона показала на таксу, що мирно сиділа перед каміном. Біллі поглянув на неї, і лише тепер до нього дійшло, що собачка, як і папуга, увесь цей час не подавала ознак життя. Він простяг руку і обережно доторкнувся до її спинки. Спинка була тверда й холодна, а коли він відхилив пальцями шерсть, то побачив сірувато чорну, суху і чудово збережену шкіру. "Оце так", — вимовив хлопець. "Як дивовижно." Він повернувся і захоплено подивився на невеличку жінку, що сиділа біля нього на софі. Це, мабуть, страшенно важка робота. Зовсім ні, заперечила вона. Я роблю опудала зі всіх своїх улюбленців, коли вони помирають. Ще трохи чайочку. Ні, дякую, відповів Біллі. Чай мав присмак гіркого мигдалю і не надто йому смакував. Ти вже розписався у книзі? О, так. Це добре, бо пізніше, якщо я забуду твоє ім'я, я завжди зможу прийти і подивитися. Я й досі мало не щодня звіряюся так із містером Малголендом і містером Темплом, підказав Біллі, Грегорі Темплом. Перепрошую за цікавість, але невже за останні 2-3 роки тут не було ніяких інших гостей? Піднявши високо чашку і схиливши голову трохи вліво, вона скоса глянула на нього і ще раз обдарувала люб'язною посмішкою. "Ні, мій дорогенький", — мовила вона, — "нікого, крім тебе".